Як ваші справи? Добрий день. Як пройшов ваш тиждень? Все добре. Був гарний тиждень. Ми з дітьми гуляли в парку, з чоловіком так само і з дітьми. Я ось, бачите, маю багато роботи, ось мої нові проекти. Угу. Рада, що все добре. В принципі, він прав, що говорить, що я мало заробляю. Я вирішила заробляти більше. Я думаю, що, в принципі, можна терапію завершувати, бо мені особо нема про що говорити. Всі проблеми вже вирішено.
Так, зрозуміло. І як він пішов на лікування, ваш чоловік? Як він?
Ну, лікуватись він не пішов. Але ну яка різниця? Він же казав, що піде. Він пообіцяв, що піде лікуватись. Зараз в мене більше роботи, я більше буду заробляти грошей. І може